Сьогодні опонентом зелено-білих буде польська команда «Термаліка», яка представляє село Нецеча. Поєдинок двох хороших суперників, двох хороших команд. І Кацпер Карасик поруч із м'ячем, головна надія в атаці польської «Термаліки» із десяткою на спині. Карасик розпочинає, і поляки завантажують м'яч вперед. Федор і Костенко зараз на вістрі брали участь в цьому пресингу, але поляки через довгу передачу виходять вперед. Зараз можливість для поляків відкрити рахунок, пробиває двадцять п'ятий номер Каміль Запольнік і четверта хвилина. Термаліка відкриває рахунок. Діра в центрі оборони призводить до того, що поляки легко забивають свій перший гол у цьому матчі. І поки що небагато атак у львів'ян було, натомість поляки готують свою. Каміль Запольнік. Знову він поки що один проти кількох гравців Карпат. Чекає на підтримку. Карасик пробиває і Яків Кінарейкін тягне м'яч із ближнього кута власних воріт. Протилежний фланг. Іван тягне м'яч, проти нього кілька суперників, але Чабан знаходить можливість віддати на Костенка. Федор, хороша передача на Чабана, є можливість для удару. Чабан пробиває, стійка рятує поляків. Супер шанс у Карпат. І зараз Аркадіуш Касприкевич вибиває м'яч. Обігрується зі Стеніо. Стеніо навішує. І падіння. Чабан падає у штрафному майданчику. Не спрацювало цього разу. Мірошніченко багато проводить часу в атаці. Хороша передача вперед. Є можливість для удару в Карпати. Це один один. Фантастичний гол Олег Федор. Не вдалося йому стати автором гольової передачі, коли е, Чабан влучив у стійку, але зараз наскільки якісний пас від Дениса Мірошніченка. Насамперед варто говорити про це. Ну і Олег Федор адресує серце у камеру і забиває свій дебютний м'яч у складі львівської команди. І Стеніо зберігає м'яч у грі, але усе марно, оскільки в нас завершується перший тайм, тож на гол Каміля Запольніка на четвертій хвилині Карпати відповіли влучним ударом Олега Федора на двадцять дев'ятій хвилині. один один такий підсумок першого тайму. У нас попереду Чабана двоє. М'яч потрапляє до Шалика. Ліворуч є Гільбрехт. Він отримує цю передачу. Гільбрехт прострілює і супер шанс у польської команди. Літається проти нього полегенько. Шалик навішує на дальню стійку. Удар головою. Стійка рятує Карпати. І це два один. Хоча, здавалося таки, це офсайд. Втім, в будь-якому разі Каміль Запольнік оформлює дубль. Він е, найспритніший у володіннях Якова Кінарейкіна. п'ятдесят дев'ята хвилина. Запольнік робить дубль. І знову Карпатам потрібно відігруватися. Тим часом у нас таки відбудеться заміна у складі польської команди. З поля йде третій номер Аркадіуш Касприкевич. Брош запрошує його до себе в Термаліку. Карпати зараз розігрують кутовий. Сильна передача від Мірошніченка. Бабогло грає головою.
Киричок бореться. Поляки виходять. Поляків зайти з м'ячем у штрафний майданчик. Багато втрат. Дейсадзе звільняється. Дейсадзе і пробиває. Набагато більше сила, ніж у всій лінії захисту Карпат. Дейсадзе зміщується в центр, віддає вперед. Гільбрехт. Передача в центр і рятує ситуацію Денис Мірошніченко. Хороший шанс. Я думаю, що Кацпер Карасик, можливо, вже бачив м'яч у воротах і готовий був вражати порожню площину воріт. Карпати ще мають можливість відігратися. Атака правим флангом Костенко. Костенко може прострілювати штрафний майданчик, прострілює в центр, але там нікого, там лише Куба Рожицький, який вибиває м'яч за межі поля. Хороший шанс у зелено-білих був врятуватися від поразки, але в будь-якому разі Термаліка перемагає два один.